Вітаю, мене звати Артем і я вчитель Minecraft Education. Хочу вам запропонувати на купівлю наступні презентації, які складають цілий модуль, розраховані на те, що ви ознайомлюєте учнів з тим, що таке Minecraft, і потрошку-потрошку з ними вчитеся, як використовувати різні компоненти в архітектурі і будівництві. Презентації, які я продаю, вони розраховані на вісім уроків, і навіть у вас буде в комплекті презентація для батьків більше про те, як встановити сам Minecraft. І ось бачите, тут йдуть деякі слайди про те, як його встановити, як налаштувати і зайти в свій перший аккаунт прямо до моменту зустрічі, тобто першого віконця, яке вони зустрічають. Далі перший урок буде заключатися в знайомстві, де йде огляд про те, як користуватися інтерфейсом програми, в якій ви будете викладати. Я зробив інтерфейс для додатку Google Meet. Ну, сподіваюсь, ви теж будете в ньому, або можна переробити цю презентацію на інші е, скріншоти, наприклад, з Zoom, і таким чином використовувати їх для того, щоб учні просто розуміли, які у вас є інструменти, щоб між собою і з ними взаємодіяти. Далі йде ось в такому форматі викладка про те, е, яке є головне меню Minecraft, що треба налаштувати в цьому Minecraft, який є інтерфейс е, гри, як заходити в саму гру, який у нас інвентар в Minecraft, як ним користуватися, ну і, в принципі, основні принципи гри Minecraft. Таким чином, ви зможете на першому уроці вже зайти на свій сервер після того, як дасте отаку лекцію велику. Тут зазвичай ця лекція десь приблизно хвилин тридцять займає, для того, щоб вони навчилися, відпрактикувалися, наприклад, включати камеру, піднімати ручку. Обговорюємо деякі правила з учнями на самому сервері, це є обов'язковим, інакше у вас буде просто-напросто хаос відбуватися на сервері. І таким чином ви знайомитесь з кожним учнем і знайомите їх з тим, що ви будете проходити. Наступну презентацію, для прикладу, я даю презентацію про піраміду Хеопса, тобто ви починаєте ніби проходити історичні періоди нашого людства і починаєте саме ось з такого періоду, як піраміди Хеопса. Тут приблизно кожна презентація буде побудована таким чином, що спочатку ви розглядаєте локацію, де відбувається ваші, ваша побудова, розглядаєте основні аспекти цієї побудови, тобто, наприклад, в даному випадку, з чого складається обеліск, якщо це буде середньовіччя, з чого складається замок, тобто ті елементи, які учні можуть взяти для себе в побудові. Можете розглянути деякі приклади побудови в грі, ось тут вони розглядаються, сконцентрувати учнів, з чого починається, в принципі, побудова вашої гри. І найголовніше, що є в цих уроках, це ви концентруєте учнів на певні правила побудови, яких вони мають дотримуватись. Як показала практика, це досить корисна штука для того, щоб учні знали, що вони роблять, і в них були певні критерії, до яких вони прямують. Перший урок, він більш такий простий, тобто використовуються, як бачите, певні блоки з тих часів, тобто піщаник або камінь. Таким чином учні досліджують більш детально е, компоненти, які вони можуть використовувати. Тобто спочатку це лише піщаник або камінь, а далі воно все ускладнюється, ускладнюється. Наприклад, можна буде скло використовувати, залізні грати і так далі. Е, вони роблять місцевість, вибирають для себе піраміда. І, до речі, піраміда має бути однакового розміру з усіх боків, тобто ви їх вже трошки привчаєте до архітектури і розмірів. Я, наприклад, обрав розміри двадцять на двадцять блоків, і вони вже потрошку починають розуміти, що у кожної архітектури є свої розміри. Перша робота, ось ця, наприклад, вона розрахована більше на те, що кожен учень працює самостійно для того, щоб зрозуміти інвентар, приблизно масштабування в Minecraft і таким чином орієнтується і спілкується з іншими учнями. А далі потроху вони розвиваються і більш складні проекти беруть, наприклад, той же саме середньовіччя і побудова замку, вона буде потребувати вже командної роботи. І таким чином за ці вісім уроків ви знайомите їх між собою, учнів, ну і з якимись там секретами з Minecraft. І презентації мої також мають деякі відео, гіф-анімації, ну, як ви бачили в попередній презентації, знайомства. Тобто все, що вам необхідно, щоб діти дуже добре все зрозуміли. Наприклад, ви також будете проходити один із рівнів Redstone, це можливість елементу Redstone, розглянути, що це таке, як використовувати, бачите, різні компоненти, в чому є особливість передачі сигналу, різні компоненти цього Redstone, ну, основні, звісно, бо їх там безліч, але те, на що можна звернути увагу. І найголовніше, ви покажете учням реальний рівень, який також ви зможете закачати собі на свій комп'ютер. Тут я помітив, що я не додав можливості його скачати, по-моєму. То я в іншій презентації додав, а всю ще не переніс. Ну, в будь-якому випадку, бачите, деякі презентації я ще знаходжу якісь дрібні помилки, тому що це вже другий мій прокат цих презентацій, і з перших я просто-напросто не переніс деякі дані, але це буде потроху все виправлятися, і ви будете мати доступ до саме оцих презентацій, які будуть постійно модернізуватися, якщо це буде потрібно. Також ви можете залишати свої відгуки при, після купівлі презентації, наприклад, ви щось помітили, десь помилка якась, або потребується виправлення, я це теж зможу робити і прийму від вас будь-яку таку пораду, як настанову для того, що можна щось зробити краще. І ось ви зможете завантажити рівень, і тут так само є туторіал по тому, я його розповідаю по цьому рівню, тобто як використовувати той чи інший компонент, він там аж, по-моєму, на десять хвилин приблизно цей туторіал, але вам не треба буде самому розповідати, самому розказувати, тобто вам буде все вже необхідне під рукою, і діти просто зайдуть на цей готовий рівень і зможуть самі поклацати ці компоненти, елементи різні. І що найголовніше, вони там зможуть щось собі побудувати, тобто на основі цього прикладу ви зможете побудувати.
І в подальшому я так розраховую, що також буду робити спеціальні рівні, наприклад, де вже будуть приклади з того ж самого піраміди Хеопса, тобто не приклади якісь з інтернету, а приклади, які ми самі зробимо, хоча, до речі, це наш приклад, але щоб воно було вже в готовому світі, і ви просто, наприклад, навколо головного прикладу будуєте якісь свої вже приклади. Ну і той же самий музей з елементами Redstone також можна буде зробити в такому ж прикладі музею, де вони досліджують ці елементи. І для них це, коли є наочність, є найкращим, напевно, найкращим прикладом, як використовувати. І подальші презентації вас приводять до того, що ви приходите до Smart City, тобто розумного міста, і тут дивитесь на різні особливості цього міста, відосики дивитесь про те, з чого може складатися компоненти розумного міста. Єдине, що деякі відео, наприклад, ось це про розумні зупинки, воно буде англійською мовою, але там англійська мова дуже проста, ви можете просто пояснювати учням про те, от з чого воно складається. Ну і також є, як бачите, теж певні завдання і правила побудови в цій грі. Це такий от перший модуль, який складається з восьми уроків, і подальші модулі, які я буду розробляти, вони вже будуть стосуватися саме програмування в Minecraft з готовими кодами. Коди ці як будуть як унікальні, так і готові з рівнів, які прям, ну, ідеально підходять для того, щоб викладати це учням. І учні в основному в мене це перший-п'ятий клас, тобто вище там не брав я учнів. І ці презентації були саме з ними фактично розроблені, тобто я давав їм шаблон цих презентацій, тобто ми дивилися на те, наскільки їм подобається сам зовнішній вигляд цих презентацій, на те, як вони їх розуміють, на те, наскільки тримають концентрацію цих презентацій. Тобто вони, в принципі, в теорії розраховані на десять-п'ятнадцять хвилин викладки теоретичного матеріалу, а далі ви вже працюєте разом з учнями на спільному сервісі. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам як мінімум сподобалось і ви знайшли для себе якісь нові ідеї, щоб проводити власні уроки. Ну і сподіваюсь, ви також купите мої уроки або запропонуєте мені якусь взаємодію разом з вами. Тому дякую за перегляд. До зустрічі, до зв'язку.